Доброго дня, друзі! Ми з вами продовжуємо нашу рубрику відповідей на питання. І сьогодні у нас питання було, коли у нас закінчиться корупція, чи взагалі буде таке щастя, що корупція в державі коли-небудь <laughs> або зменшиться, або закінчиться. Конкретно, а чи викоріниться корупція в Україні? Чи якось зміниться ситуація в цьому напрямку? А що я можу сказати? Карта Прашни, я теж дивився і карту Прашни, і, тобто техні, стратегічно і тактично астрологія. Карта Прашни була складена двадцять п'ятого березня тринадцять сорок вісім. Астрологи можуть передивитися, оцінити це все діло. Перший момент, перший момент, треба сказати, стратегічна карта України каже, що з липня дві тисячі двадцять третього року у нас починається по одній з карт України, починається новий період, це період Юпітер Кету, який буде давати серйозні зміни, скажімо так, в правлінні нашої країни. Він буде давати зміни взагалі владі. Крім того, перестановці в ситуації, в самій ситуації в Україні. Карта Прашна конкретно показала, що справді, скажімо так, ситуація зміниться з корупцією в Україні, особливо після того, як прийдуть, повернуться з фронту наші воїни. Іменно саме тут почнуться цікаві моменти. Наскільки я дивлюся, скажімо так, кардинально і судячи по карті, це має відбутися десь через п'ять, через п'ять місяців і до півтора року це, ця подія буде відбуватися. Наскільки я бачу, що буде, скажімо, оточення президента, там дуже будуть питання до цього моменту. Вже через два, через дві неділі до дуже близької людини біля президента, я не знаю, хто це буде, ну будемо бачити, ну саме ближче ми знаємо, хто людина, а ну тим не менше я бачу, що через дві неділі якісь почнуться вже цікаві моменти, ну цікаві чи не цікаві для нас моменти, можливо, там пропозиції чи прохання будуть, чи незадоволення і так далі. Ну щось, щось буде в Єрмака відбуватися. От, це перший момент, не секрет. Я думаю, що ніхто зараз цим не здивується, якщо скаже, що у нас є якась корупція в країні. Ну, наша, <laughs> наша країна досить корумпована, але тут не тільки треба дивитися на, на одну владу, тут треба дивитися на кожного з нас. І Прашна показує такий момент, що діти, треба бути як дітьми, або показує, що наші діти вже будуть жити в країні, яка не буде корумпована. А ну, не, не зовсім, але в крайньому разі буде набагато краще.
От, ніж, набагато краща модель, ніж зараз. Не то, що в нас погана країна, просто є певна модель і певні звички. Звички, тут є один момент такий важливий. Наші звички, вони були досить, так сказати, унаслідувані від Росії. І а, із-за того, що ми були в такому роздраї, а, нам дозволялося бути в роздраї, так? Дозволялося робити одне, от, показувати, що ми Україна, а насправді прикриватися тим, що такого й нема. Да? Тобто, ну, така дві, дві, подвійна була ігра всередині, всередині нашої держави, яка велася зі сторони Росії. От, і зараз такої гри нема. Зараз цей рік, який зараз почався, це рік народження, це якби, оце двадцять третій рік, це відтинання плоду від мат, від мат, ми від, ну, як відтинають плід, і нарешті плід може сам існувати, сам жити. Ну, ще без матері важко. От ми зараз від, відходимо від Росії. Це двадцять третій рік ми відходимо нарешті за багато років від Росії. Реально народжуємося. От, і вже навіть якщо з такої сторони подивитися, стара система, вона не зможе існувати. Все, що по-старому, вона не зможе існувати, то що ми автоматично дрейфуємо в сторону Європи. Я не буду говорити про якісь європейські цінності і так далі, про бюрократію, про ще, про ще багато чого, що в Європі є добре чи погано, але, скажімо так, якісь моменти будуть прояснюватися, а в нашій країні прояснення це не дуже той багатьом сподобається. Воно буде більш, скажімо, внутрішня структура України буде більш однонаправлена, більш ясніша, а це вже проблема для того, щоб оця корупція була. Через те, так, корупція, такий момент, як корупційність нашого, нашої країни в державі, вона зменшиться і набагато. Питання тільки коли і як це буде відбуватися. Ну, то, що воїни повернуться і вони будуть багато питань, ну там, напевно, різні питання будуть і так далі. Але одні з запитань будуть виникати навіть не до влади, а на місцях, до, до, там, наприклад, до мерів, до їх оточення, до якихось бізнесменів і так далі. Тобто конкретно буде розборка, наприклад, що, що відбувається, чого так відбувається, чого не так, так далі, чого, ну там багато буде чого, і там питання фінансів буде дуже сильно стояти. Чого, наприклад, не знаю, там, <clears throat> можливо, якісь фінанси не виділяються, кошти, які обіцялися державою там, на, на, на солдатів чи на тих, хто загинув, не виділилися, чи не виділились достатньо. Чого там і так далі. Буде багато чого. І це не буде терпітися абсолютно. Питання іменно фінансових моментів, воно зразу підірве момент. Підірве, в державі буде спокійно, але просто, ну, якби не буде Скажімо так, нічого не буде спокійно так собі сходити. Притом це, до речі, я бачу ще один момент, Прашна каже, це будуть молоді люди. Ну, це якраз молоді люди, які воюють. Тобто це люди навіть в районі тридцяти років. Це не люди там п'ятдесяти років і так далі. Тобто це, це люди, які трошки по-інакшому мислять, мислення наче, думки наче і так далі. Те, що в нас наші діти вже будуть жити більш-менш чистішій державі в плані корупції, але вже навіть зараз молоді люди будуть змінювати це все, все що стосується з, з корупцією. Так я би сказав, це будуть викриття на місці. На місцях прям будуть розбиратися. Це через то зразу скажу, хто дивиться з бізнесменів відео, чи якось він думає, що він щось робить, а насправді одна рука кладе в руку в карман, а друга в другий карман. Ну, наприклад, а чого так сильно деякі ціни підвищуються? Чи там чого постійно, я розумію, що там все росте, але ну, людям, наприклад, офіційна зарплата не росте, а чого? А чого скрізь, ну, навіть тарифи там, і на телефони, і на все, то все росте, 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 а чого воно росте, якщо воно, може, воно не так мало би сильно рости. Тобто, знаєте, є речі, які ростуть, які просто закономірно повинні рости, а є дуже багато речей, які ростуть просто через те, що люди звикли брати стільки грошей, як вони звикли. Остальні люди бідують, а оці, хто що звикли брати, вони беруть. І це не питання там до влади і так далі, це питання до бізнесменів. Такі питання будуть фінансові виникати до серйозних фірм, бізнесменів, холдингів і так далі. Це буде біля, і також це буде оточення президента, наскільки я бачу. Ну, це е, такі моменти, <clears throat> як я казав, видно було по одній розстановочній системі, зробиться третя вітка, третя якби партія, яка зараз активних людей. Ну там так чи інакше вони будуть, це буде професіонал активних людей, які з них наберуться професіонали, які будуть оцінювати, що реально робиться в державі, а що нереально робиться в державі, в яких будуть, до речі, наскільки я бачу, в них буде десь братися капітал, фінанси для цієї оцінки. Можливо, їх чи наші люди будуть підтримувати, чи навіть Європа буде підтримувати. Тобто це будуть професіонали, які будуть оцінювати навіть те, що відбувається кожну гілку, там, агрохолдинги ті самі, які дуже цікаві в нашій країні. Скажімо так, я б сказав, для людей не зовсім цікаві, але тим не менше, які контролюють весь ринок України. Декілька, не декілька, у нас їх багато, але тим не менше. Потім другі моменти, які буде питання серйозне, скажімо так, виступати в, в, в маленьких фірм, великих фірм. Ну, я бачу, що це все-таки буде таке не просто там маленькі фірми, а такі, що мають справді. Перевірятися буде. Так що буде цікаво, я думаю. І в кінці кінців, як схему, бачу, що, звісно ж, воно не буде так, що все зміниться прямо все кардинально зміниться. Ну, кардинально, взагалі-то кардинально зміниться, буде змінюватись. От, але е, не настільки можливо, що це нам прям буде все дуже нас задовільняти. Ну, тим не менше, через п'ять місяців я дивився, тобто з початком осені, кінець літа, початок осені вже почнуться якісь процеси запускатися. Можливо, навіть процеси, от, через два тижні це один момент, через середині літа другий, ос, осінь, ну, якщо так не, роз, ну, не розпилятися, то десь з осені. От, почнеться і на протязі півтора року, от, тобто ще десь рік воно буде йти так, там цей процес в свій загострювати чи якось, чи, чистка буде йти певна. Я, наскільки бачу, правляча партія, та що зараз є, і президент, воно все зміниться. Цього не буде. Ну, це вже в перспективі при виборах. Вибори будуть у двадцять четвертому році. А от, ну, от, вибори мають бути, відбутися. Там може бути, ще раз такий момент, все залежить, коли закінчиться війна. Я бачу, що все-таки війна закінчиться. Там є певні моменти, які показували, скажімо так, якщо війна йде до двадцять третього року, до... Якщо прям закінчення нема в лютому чи до березня двадцять третього року, то війна ще йде на рік. Там такі циклами. Якщо не закінчується, ще йде на рік. Ну, гаряча фаза. Но я дивлюсь, скажімо так, моє передбачення, яке я робив, що з лютого, середини лютого, чи і до травня, середини травня, чи до травня двадцять третього року має бути якась важлива подія, яка змінить весь, пере, щось змінить дуже сильно на, на полі бою і так далі. І така гаряча фаза війни може закінчитись в цей період. І в крайньому разі, якщо не гаряча фаза, то дуже серйозна зміна відбудеться. Будемо дивитися. Тобто у нас ще є два місяці, і ми побачимо на це. Будемо бачити на це. Але є якби такі крайні якоря закінчення війни. Я бачу, що це самий крайній якорь, це, ну, я думаю, що це не, неможливо, але, скажімо так, якийсь процент я цьому даю, того, що вже досвід той, що я зараз в передбаченні війни отримав, а от він показує, що на, на всякий випадок треба мати якісь такі е, крайні моменти. Тобто самий крайній момент – це коли Сатурн виходить з Водолія. Він зараз в Водолії, виходить з Водолія десь весною в четвертому чи третьому місяці двадцять п'ятого року. Це саме крайній момент, але я даю на нього десь це, це я ще рахую, що це не буде так. Але, в принципі, наскільки показують ці параметри, і наскільки я перевіряв, то, ну, не знаю, вісімдесят відсотків з того, що я бачу, повинно взагалі повністю, що там от буде завершення, там повністю, ну, в якій, якійсь мірі основна фаза зараз відбудеться, і зараз в двадцять третьому році весною це все має відбутися, основна фаза. Одна основна фаза завершення або якась, якийсь прорив на фронті і так далі, от іменно в цей період, після чого ще до осені там якісь можуть бути питання, Причому, як я казав, з Путіним щось має статися в квітні, якась подія. Так само, як п'ятнадцятого числа, п'ятнадцятого числа в березні мала статись подія великого значення, для, яка дуже сильно впливає, вплине далі на, на війну в Україні. Я думаю, що це буде контрнаступ, ну щось дуже величезне значення. Це сталося, Путіна визвали, ну так сказати, визна, визнали міжнародним злочинцем. От, і на нього, ну тобто його визивають в Гаагу, тобто він вже під, підсудний. І це важливий момент, значить, воно йде по, по певній схемі. Другий момент, щось Путіна має статися, чи в нього, чи в його оточення в наступному місяці. Я дивився, що це буде сьомого, можливо, я помиляюсь, але сьомого квітня десь якась серйозна подія в Росії. <clears throat> Ну, будемо бачити. От, це більш по знаках, я дивлюся зараз ці моменти, кажу. Я трошки пізніше поясню логіку, як я думаю, і є, є конкретні знаки, які показують, що, скільки, як має відбуватися з війною. Ну, в принципі, є така логіка, воно, в принципі, має бути зрозумілим нам в цій темі з корупцією України і, скажімо так, в темі, коли закінчиться війна. Трошки відійду від теми. Значить, було два знаки. Два знаки – це перший знак. В чотирнадцятому році, якщо не помиляюсь, Папа Римський випустив, випустив голуба миру і в підтримку України, коли там Крим Росія забрала, от, і так далі, анексувала, і війна почалася в Україні і так далі. І на цього голуба напала чайка, і напала, напала ворона. Голуб вирвався. Він вирвався, вилетів і так далі. По-перше, двох. Двох напало, це теж два роки. Це перший момент. А другий момент, чайка – це заморська країна. Можете думати, хто це. Я, ну, якби я бачу, що це Америка. І друге, чорна ворона – це якраз Росія. Якщо ви думаєте, що Америка нам допомагає чи не допомагає, да, вона допомагає, тільки Росія має свій інтерес в нас, Америка має свій інтерес в нас. От, якщо б нам хотіли допомогти, нам би допомогли в дві тисячі чотирнадцятому році. От, нам помогли, тільки якось дуже цікаво помогли. Так що тут є ще питання, я трошки про це поговорю, що відбулося в дві тисячі чотирнадцятому році. Це один момент. Ну, тим не менше, зараз, зараз ми отак бачимо, так нам показують, скажімо так. Ну, чи показують те, що ми бачимо? Ну, в політиці ніколи не показують те, що є насправді. Показують тільки те, що треба, щоб люди побачили. Це перший момент. Знак показує два роки, і знак показує дві країни, які, через які ми страждаємо. Ну, з однієї, з однієї сторони, ну, кожна країна має свій інтерес. Хоча, чесно кажучи, всі країни, які глянеш, мають свій інтерес. Польща має свій інтерес, кожна, і ми повинні мати свій інтерес. В цьому плані ми повинні бути дорослими, а не чекати, що нас хтось буде якісь, не знаю, почуття проявляти. Чи оце, от, що ми говоримо, демократія, там ще там щось. Ну, якби, демократія, добре, правила повинні бути, закон є. От закон повинен бути, треба взяти демократичні принципи в західних країнах і так далі, так далі, так далі. Хороші речі взяти.
Але не бути сентиментальними, що там хтось в політиці про це думає. Там думають про гроші, і другий момент вони думають про владу, і третій момент вони думають про, про вплив. Тобто ці три речі, це як каже, в нерухомості три речі. При виборі нерухомості три речі важливо: місце, місце і місце. Вони думають про гроші, про гроші і про гроші. Тобто свої інтереси, свої інтереси, свої інтереси. В зовнішній політиці свої, внутрішній свої і, і в власному житті свої. Так само ми повинні думати. Ну, це, до речі, такий егоїстичний момент, через той проблеми є. Егоїстичний момент, кожна країна живе своїми інтересами, розділ, поділ країн на держави, на території. Це теж така цікава штука, яка нас, нас привикли мислити, що ми от Україна, там, і так далі. Скоро такого розділу не буде. Це відносний розділ, він умовний, нас, нас привчили мислити отакими, ми українці, ми, от наша територія. Ні. Ми українці там, де ми, там, де ми слідуємо українській культурі. Тобто ми будемо, я, наскільки я зараз бачу, оскільки інформаційний вік почався, ми вже будемо слід... Оце от кордони і все остальне, воно, воно змиється чи розмиється. Воно, можливо, буде, але вже в нашій формі, так само, як Європа. От вроді Європа, але німці це і німці, в Німеччині німці живуть, в Франції, Франції живуть, але кордонів між, них, між ними нема. Через це кордони, вони це дуже умовна а така річ, і навіть в Німеччині ці кордони, вони всередині Німеччини є. І люди будуть по нашому принципу мислити. Ми зараз, ну, раніше люди мислили там, не знаю, величезно там краї, не, не країнами, там, феодальними якимись такими, чи царство і так далі. Тобто люди мислили трошки інакшими категоріями. Зараз ми мислимо країнами і так далі. Росія, Росія мислить старими ще категоріями, Європа мислить своїми старими категоріями. От, тим не менше, от, е, вернусь назад до знаків. Знак показав перший момент е, зв'язаний, це дуже важливий знаковий момент з чайкою, і, і, і видно було, хто, як і скільки років. Це раз. І другий момент, корабель Москва. Він, по-перше, він два дні він тонув, це раз. Він почав тонути дуже швидко на початку, його, він один день, верніше, ми не знали, що відбувається, а потім день ще він, його підбили, він ще день був на плаву, потім день тонув. Через день ми знали, скажімо так. Це означає, що знову два дні – це два роки. І як відбувається? По-перше, Москва – це хто? Це не вся Росія, це Москва. Тобто правління в Росії, воно буде зв'язане, воно буде тонути. Іменно сама Москва потоне. Ну, не саме місто, можна буквально глянути. Москва теж там є такі моменти, що вона, <laughs> якщо добре по ній бахнути чимось, то вона може піти на дно, бо там вода, ну це мільйони людей, там дітей, то це неможливо таке робити і не треба. От, а, ну, другим, і ніхто до кого не заслуговує. Не Москва, і не ми, і, і ніякі, ніяка країна. Того, що там, в принципі, люди, то і не, не знають, що відбувається навіть. Ну, на жаль, в силу свого невігластва і так далі. От, але Москва це, це мається на увазі Кремль або влада, яка в Москві. Оце е, має, мається на увазі.
І, відповідно, так, воно, він потоне і два роки. Тобто дається два роки. Два роки від початку війни. Вже рік пройшов і так далі. І по різних моментах теж показує, що два роки. От буде. Ну, при тому тонути, що воно вже потоне, це буде через рік. От через то я робив момент, що два роки буде, але якби завершення повністю війна або така активна фаза, повна активна фаза буде через два роки. І через що ще я казав і бачу, і карти теж показують, що там продовження війни не буде. Що там в тридцятому році знову з Росією будемо воювати. Ні, більше показує, що ми будемо в контакті, ми будемо в союзі, і, в принципі, цей союз нас буде давати нам те, що нам треба. Єдине питання по Донбасу. Чи потрібно нам він, чи не потрібно, зараз я не бачу такого моменту, що він нам сильно потрібний. І не в плані того, що там, не знаю, і, і для України на даному етапі Україна може меншими, так сказати, моментами обійтися Кримом для початку, а з Донбасом пізніше трошки. Розібратися, ну, як там вирішать, я не знаю, ну, тим не менше. Тобто зараз вже Москва буде йти на дно в цьому році. Тільки, але ми побачимо, що вона йде на дно тільки через рік. Це перше, це такий важливий момент по знаках. І відповідно, ще раз повернусь до того, що ми починали. Корупція в Україні залежить від оцього, оцього з двойного дна в Україні. Таке двойне дно нам створила Росія багато. І, до речі, був такий міф, українці просто дуже винахідливий народ, але не значить, що українці, ну і вже звикли, звикли до того, що можна якось обхитрити, систему обійти. Ну, євреї теж хитрий народ, але в них не така сильна корупція, як в нас в Ізраїлі і так далі. Через це не в тому діло, що ми такий народ, що у нас корупція, це нам так внушили. Просто нам е, дозволяли, е, іменно система, в якій, навіть не то, що Росія дозволяла, а система, в якій ми були, е, з таким двойним дном. Тобто нам казали, що ви незалежні, а насправді ніхто нас незалежним не враховував. Не рахував. І оце от двойне дно і в Росії, і в нас, у нас якесь тройне дно. Тобто люди привикли жити тройними стандартами. Тут ти одну руку Богу, одну руку дьяволу, а третю руку ти ще в Європу, щоб тобі стаміці качали. Тобто в одну сторону качають нафту з Росії, війна з Росією йде, а тут нафту качають з Росії. Ну, странно, як так може бути. Так далі. І з Росії гроші ще получають. Потім раз, і ще, а потім ту нафту з Європи назад вертають. І стаміці беруть, і назад ще вертають. Ну, як, якби, не знаю, в яку це, в яку, куди ти запхнути, в які ворота. Тобто, я кажу, дві руки сюди, і третя ще в, в трьох, трьох руки українці. Таке тройне дно. І нікого це не, ну, а що, а що, а що, а що, на що я впливаю? Ну, от, і так виходить, ну, така культура, так виховані, і це було вже, не знаю, там, просто вже покоління так виросли. Коли оце от сам, саме джерело це забереться, оце от зв'язок з Росією, і коли вже не буде куди рипнутися, а не дадуть просто. Хочуть, а вже нема куди. Європа так не дасть зробити. Європа по-інакшому дасть зробити, вона буде там скупляти нашу землю і так далі, і так далі. Тобто будуть свої моменти. З землею зараз закони виходять, тут воно, ну, якби цікаво буде. Ну, багато чого зараз відбувається. А так, Європа, вона буде своє робити, але корупція, таке оце тройне дно, воно стане двойним, а потім стане півтора дна. Ну, в Європі теж є корупція, скрізь є корупція, але тим не менше воно по-любому через день і досить швидкий час, оскільки зараз війна, післявоєнний час, досить швидкий час, ця корупція дуже сильно прижметься. При тому закони вистроюються в Україні і так далі. Це буде так, хто зараз, наприклад, працює нелегально, я <laughs> раджу в цьому році легалізуватися. Просто от лучше заплатіть податок, бо потім буде собі дорожче. А от, і так далі. Це один момент. Ну і так само буде, хто звик, хто думає, що він може отак от замутити щось, так не буде вже. Якщо е, просто хтось заявить і посадять, і не має значення, чи ти маєш там знайомого якогось, е, чи там, чи тут. Бо, наприклад, той, хто воював, зараз будуть воювати всі, чи воюють багато хто, і знайомих тих, хто воював, і, і, і там, і там, і там, воно будуть кожного. Через те, через те не, не пройде, через хитрість не пройде, просто не дозволять. Прийдеться прийти в суд і в реальний суд, де тебе будуть судити. І все. І тут прийдеться відповідати, і заберуть те, що треба відповідати. А якщо судили не так, то ще й судді будуть судити. Тобто це е, зараз не буде так просто з судом. Судом, як, як би хотілося. От, ну, понятно, що там буде і підкупи, і так далі, і так далі. І матьорі вовки вони завжди знайдуть, як себе, так сказати, обхитрити систему, це воно було скрізь. Але із-за, із-за того, що оце двойне дно, воно, тройне дно, воно з України піде, бо в нас буде двойне, і ще Росія своє створює оцей дисбаланс, і така йде легенда, така, знаєте, створюється легенда, що український народ, він от такий от. Ні. Багато, що в нас народ, от він вміє обманювати, що він не може так от хитрити, що і так далі. Це просто, знаєте, така, я не знаю, звідки та легенда пішла, чи від народу, чи просто нам створили, щоб ми так повірили, що в нас по-другому не може бути. Я просто побачив, що просто ми вже самі повірили, що ми не можемо жити чесно. Так, ми можемо, ну, може не там на сто процентів чесно, але ми можемо чесніше жити на п'ятдесят відсотків, а може на вісімдесят відсотків. Тобто, тобто не дірібанити, наприклад, бюджет країни не на, не на дев'яносто відсотків дірібанити, а ну хоча б на двадцять відсотків, а вісімдесят відсотків вкладати там, правильно вкладати. Не, не, не тоді, коли перед, перед Новим роком асфальт ложать і так далі, бо нема куди ці бюджети, ні гроші кудись, так сказати, пристроїти і так далі. То, то що багато. І ніхто, ну, ми всі про все знаємо, а, а нічого не можемо сказати. А от. От такий момент є. Через те можна не хвилюватися з однієї сторони, а з другої сторони, у нас є багато, багато роботи в нас буде в плані Ну, простих людей багато роботи тільки над самим собою. Це раз. А по-друге, простий народ, він, що нам треба? Простий народ, його будуть розкачувати. От розкачувати, що там не треба бідного цього якогось багатого мера, стараються, щось з ним роблять, за нього будуть там протестувати, щось хочуть того мера забрати якийсь будинок. До речі, будуть забирати вілли, будинки біля річки. Притом дуже багато скритих таких моментів знайдуть, когось будиночки, когось, <laughs> в когось там якісь яхти знайдуть, і там непонятно де, іменно біля річок. Дуже, ну, там біля Дніпра, в Києві дуже багато познаходять цікавого. Там, я думаю, що там є багато добра. Якихось дачок, якихось величезних масивів непонятних, там, не знаю, баз отдиха, які там на, на тих базах отдиху живуть люди. Так що, ну, якби це буде, і просто люди, які, які так роблять, вони думають, що так це нормально. І вони, ну, якби навіть мене послухають, думають, ворог народу, ми ж привикли жити отак от красиво собі, а тут раз якось, ну, а так не можна жити, це, тобто це, виходить, життя за, за счет других людей. От, і так далі. Ну, тим не менше, зараз у нас наші задачі, просто питання, щоб вас надихнути, бо деякі люди за цією війною не бачать, скажімо так, кінця і краю. Не бачать кінця і краю, навіть те, що війна закінчиться, і не бачать виходу. Я бачу вихід, і карта показує вихід, що саме, саме джерело того нашого, що нас зробило таким, ну, я не кажу, що це зробило, що там всі винуваті, ні, ми самі стали такі. В принципі, якби ми не хотіли в Україні, ми могли б і з Росією, і з Білорусією, і з другою країною жити, і бути чесними. Да? Ну, тут ми самі винуваті, але ну, саме середовище, яке створювало оцей тандем з Росією, да, і оце от то, що такі скриті моменти були, оті ще особливо тридцять років, Росія була зацікавлена, щоб Україна розвалювалася і була слабка, і постійно треба було, і це один момент, вони більше зацікавлені були, щоб постійно лобіювати своїх, отих там Януковичів, ще когось так далі. І щоб, і відповідно, і внутрішні структури якісь там, і, і, і з позиції Москва проповідувала через батюшків У П Ц М П і так далі. Тобто це було, було, було з усіх сторін, і, так сказати, з благословінням це все йшло. І що? Відповідно, це дуже, а відповідно, це ж треба було когось на чомусь підловити, та, щоб в свою структуру, так сказати, заманити і так далі. То воно створювало таку дуже нестабільну структуру, і я так думаю, що воно пронизалося. І тепер зараз не зрозуміло, де хто за кого, понімаєте? Тобто ти подивишся на людину, ти не знаєш, він за Росію чи за Україну, він вроді про Україну говорить і так далі. Хто за кого зараз? Того що, ну, так, так, такий час у нас. І це для нашого часу це нормально. Тобто це, можна сказати, це нормально, то що, ну, на даний час я не бачу, як може бути по-другому. Якщо, ну, просто люди вже привикли. І якщо люди захочуть якось змінитися і так далі, ну, я думаю, що не треба таких людей там. Якщо вони професіонали, вони побачать, що вони, не знаю, там, покаються там, чи ще щось, ну, окей.
І так далі. Не треба нам, як народу, не треба зразу вестися, що когось там обіжають, не обіжають, чи кудись бігти і там робити. Треба так дуже поміряно, бо будуть розкачувати. Деякі сили будуть народ розкачувати, щоб народ їх підтримав. Знаєте, то якби це, якщо бачите, що сильно кудись починають от накручувати якісь незрозумілі сили, то зразу старайтеся різні, ну, з різних джерел брати інформацію, розібратися спочатку, а тоді вже потрошки якось думати. Ну, в будь-якому випадку, от, наших солдатів і зе ес у треба підтримувати в будь-якому випадку, тому що я думаю, що з них багато чого почнеться. Ну, ми не, не то, що з них сімей їх, і тих, хто їх підтримує, і так далі, то, і з кожного з нас. От, ну, не шукаємо, давайте теж не треба шукати ворога, чи там, я не знаю, когось, просто самому чесно поступати і ставати професіоналом в своїй справі, наскільки можна, наскільки можна. От, ну, це те, що я бачу. Удачні моменти я бачу, так, біля, біля моря щось буде, теж там багато чого познаходять цікавого. Якісь нові розробки в нас будуть, розробки в, нов... в місцях, це теж, до речі, якісь нові методи, моделі будуть запроваджуватись в країні. Тобто у нас є перспектива, у нас є перспектива післявоєнна, якщо хтось її не бачить, я, ну, в крайньому разі карта показує, не така швидка, може, як я розказав, прям, що це буде швидко почнеться, а як воно буде там далі йти, ну, ми вже це будемо бачити, що це починається, головне, щоб воно почалося. <clears throat> Добре, слава Україні!